Вітаю на Константі! Коротко введу вас у курс справи. Зеленський створив закон, метою якого є розширення використання англійської мови в Україні, так званий проект закону про застосування англійської мови в Україні. І загалом до такої ініціативи питань немає. Нам треба пристосовуватися до англомовного середовища. Але є в цьому проекті одне гадське положення, яке може зруйнувати цілий вид мистецтва – дубляж фільмів і мультиків. Давайте дослівно прочитаємо це положення законопроекту, частина 4 статті 9. Іноземні фільми, мовою оригіналу яких є англійська мова, демонструються у кіновидовищних закладах мовою оригіналу із субтитруванням державною мовою. Тобто, якщо фільм знятий англійською, то і в кінотеатрах його будуть показувати виключно англійською мовою, без українського перекладу. Мало того, що на англомовне кіно майже ніхто не ходитиме, бо навіщо, можна ж просто дочекатися, коли фільм вийде в інтернеті. Та ще й професія актор дубляжу може зникнути в Україні як така. Спочатку українська зникне з екранів кінотеатрів, а згодом і телеекранів. І хто тоді купуватиме професійний український дубляж? Зрозумійте, цей жанр, цей вид мистецтва створювався в Україні за часів незалежності з нуля. Ми хотіли мати власну озвучку, і тепер, коли вона у нас є, її хочуть ліквідувати. А цього допустити не можна, і тому моя пропозиція така. Нехай кожен фільм дублюється українською мовою, а в кінотеатрах будуть показувати обидва варіанти – і англійською, і українською. У співвідношенні приблизно 25 на 75%. Люди зможуть самі обирати на сеанс, якою мовою їм піти, і від цього виграє абсолютно кожен. А на цьому я з вами прощаюся. Поширюйте це відео та підписуйтесь на Константу. Чао!